Друзі, вітаю! Одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження, капсула часу. Ford Kuga 2012 року, 2-літровий дизель на повному приводі, весь у рідній фарбі. В чудовій комплектації 2-літровий дизель на повному приводі. Повторюсь, 71 тисяча рідного пробігу, підтвердженого. Можемо заїхати на любе СТО до офіційного дилера. На гарних легкосплавних дисках, взута свіженька літня гума, Goodyear. Також є комплект зимової гуми. Подивіться на стан салончику. Ну, стан нової машини. Зараз літні коврики, в багажнику комплект зимових килимків. Також по комплектації повний електропакет. У нас не мультикермо, але тут є регулювання. Двозонний клімат-контроль, чудова мультимедіа. Ось такий стан. Без жодних зауважень. По техніці автомобіль також повністю обслугований. Розхід палива по місту 7 літрів, по трасі 6,5. Тому, друзі, чекаємо на вас за адресою Грушевського, 15А. Цей красень надовго не затримається. У нас є лізинг, кредит, trade-in. Тому вирішуйте та приїжджайте на тест-драйв, на смачненьку каву та купуйте.